Дрон, який напередодні впав в Румунії, російський. Про це повідомили місцеві медіа з посиланням на чиновників. Як пише видання, безпілотник, який впав під час атаки на Одесу, мав вибуховий заряд, тому його знешкодили контрольованим підривом. БПЛА впав приблизно за 500 метрів від кордону з Молдовою, в зоні, де немає важливих об'єктів. Поліція та жандармерія запровадили обмеження доступу, щоб запобігти проникненню сторонніх осіб. Населення закликали не наближатися до місця падіння до завершення операції. На тлі заяв, що лунають зі Штатів про відмову фінансувати Україну, країни Європи знову порушили питання використання заморожених російських активів. І якщо раніше мова йшла про передачу нашій країні лише доходів від них, то тепер серйозно заговорили про їхню повну конфіскацію. Про це ми також поговоримо далі докладніше. Ну і далі, до речі, скільки заблоковано, цікаво, що саме заморожено російських активів, скільки в світі, це достеменно невідомо. Різні джерела називають різні цифри. Від 200 мільярдів євро до 350. І тут плутанину може вносити як вимір в різних грошових одиницях, долар чи євро, так і класифікація активів. Суверенні, тобто державні, приватні гроші підсанкційних осіб. Будемо орієнтуватися на дані, наведені виданням «Слово і діло» торік у квітні. Нагадаю, цифри приблизні, ну але принаймні вони дають, як то кажуть, порядок чисел, уявлення про суму, про ті гроші, які може отримати Україна. Найбільше суверенних активів агресор накопичив в Бельгії, в депозитарії Євроклір. Орієнтовно там трохи більше 190 мільярдів євро. На другому місці Велика Британія, що заморозила близько 30 мільярдів євро. Третю сходинку посідає Франція, 19 мільярдів євро. В США було заморожено близько 7 мільярдів євро. Стільки ж замерзло в Швейцарії. Щодо приватних активів найбільше заблокувала Велика Британія – 20 мільярдів євро. Далі йдуть Німеччина, Швейцарія, Австралія по 5 мільярдів. 2 мільярди заморозила Італія і ще мільярд євро Польща. Дані не повні, тут не враховано рахунки Росії в Канаді і Японії. Ну а низка країн ЄС і голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн виступають проти передачі Україні заморожених активів РФ. В списку тих, хто блокує передачу російських активів – Франція, Німеччина, Італія, Іспанія. А видання «Політіко» зазначають, що вони остерігаються, аби їх конфіскація не налякала міжнародних інвесторів і не послабила позиції ЄС на майбутніх мирних переговорах. Натомість країни Балтії, а також Північної Європи вважають, що кошти необхідно негайно передати Україні. І цю позицію підтримує Польща, Чехія і головна дипломатка Євросоюзу Кая Каллас.